Боже, просто подивіться. Боже, я бачу, у айфона з'явилась функція. Тільки зараз побачила, зупинити, зачекати. Боже, нарешті вони це зробили. Люди, уявіть. Просто плачу. Знімаю це відео в день оновлення. Я сьогодні злякалась, побачила, що у айфона якесь там оновлення, я така подумала: о Боже, знову щось, як завжди. Але непогано, непогано. Люблю а, непогані оновлення. Хочу якось так сісти, знаєте, щоб, якщо що, батарея. А С М Р. Всім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі. В цьому ролику я знаю, що ви любите розмовні відео, і давайте згадаємо старі добрі часи. Ми будемо з вами обговорювати, я буду вам розповідати. А ви можете написати в коментарі. Напишіть, до речі, в коментарі, мені також цікаво, кого ви слухали з музикантів, які пісні ви слухали, так? Яка пісня дві тисячі двадцять четвертого, яка пісня асоціюється у вас з дві тисячі двадцять четвертим роком? Це напишіть потім, мені цікаво, мені справді цікаво, потім мені цікаво, яких артистів ви слухали, хто для вас відкрився, хто для вас повністю закрився, скажімо так, як артист, артистка. Так, мені дуже цікаво, тому що а, в цьому відео я хочу про це поговорити, вам розповісти про те, що там я слухала, хто мені сподобався. двадцять четвертий для мене став роком відкриттів, відкриттів однозначним, тому що, а, дивіться, є така функція Spotify, що вони кожен рік а, рахують, кого ти найбільше слухала. Ви знаєте, кожен раз це якийсь флоп, тому що воно показує, що я там слухала когось, кого я насправді не слухала. Або слухала дуже мало, так? <clears throat> Хоче Spotify так повийобуватись. Я користуюсь Spotify, це найкрутіша, найпростіша, така, знаєте, чолова ем, платформа, на якій можна слухати музику. Так, найкраще, я вважаю, якщо ви зараз хочете обрати якусь нову платформу або перейти з Apple Music, то я вам раджу Spotify. Просто супер, чотири долара, наче чотири-п'ять доларів на місяць, і уся просто музика, boajey також там є, кажуть. А, безкош... безкоштовно несу, boajey безкоштовно, ну, нема такого. Ну, коротше, вся музика для вас відкривається, світ, а музики артистів, наших українських артистів, також закордонних артисток і артистів. Так. Я почну з того, що в цьому році для мене дуже змінились орієнтири, і я зовсім змінилась в плані мого, моїх смаків, те, чого я хочу слухати, те, кого я хочу слухати, те, як я хочу це слухати. В цьому році я справді дуже-дуже-дуже багато слухала музики. Що таке? Перша просто в Україні, хто слухав скільки пісень на Spotify, тому що у мене Spotify був ввімкнений і вночі, і вранці. Ну, вночі я там вмикала, щоб щось заснути, таке щось дуже неймовірне.
Дуже неймовірно вона вміла говорити. А вдень я вмикала таке, щоб щось прокинутись, потім таке щось бадьоре, коли було сумно, я включала, щоб було мені там посумувати. І я з вами розберу, кого я слухала насправді. Так от, дві тисячі двадцять четвертий рік для мене став таким відкриттям тим, що я повернула дуже давно, років п'ятнадцять назад, я слухала артистів не тому, що у них історія цікава, чи вони цікаві як особистості, тра-та-та. Я почала розділяти. Давайте так трохи. Я почала розділяти о, музику і особисте життя артиста. Раніше це дуже, знаєте, підсилилось і мало дуже такий великий вплив на моє життя, коли я знімала ролики. Мені це потрібно було знати, так, про людей, про артистів, хто чим займається, в кого що як. Зараз, коли я, ну, таке не роблю і не планую вже робити, так, я не можу просто <laughs> навіть про це подумати, що це прийдеться колись робити знову. Я можу просто вільно слухати музику без якихось там історій, без якихось там людей, що хтось з кимось пов'язаний, хтось з кимось не пов'язаний, хтось обирає таке життя, обирає, хтось так, ну, коротше, я просто слухаю музику, все. І для мене рік дві тисячі двадцять четвертий дійсно таки став от таким, знаєте, дуже важливим відкриттям, тому що е, до цього мені була важливіша історія людини. Я слухала людину, це уявіть, отака шиза, слухала людину, тому що мені подобалась ця людина як людина, так, її історія, що людина робить, що людина пройшла, що людина прожила. Чи е, просто музика, розумієте? І я так зрозуміла, що дуже багато людей, які мені самі по собі вподобались, у них, як виявилось, коли я просто залишила тільки музику, то музика виявилась не дуже якісна, не дуже класна, не цікава і, в принципі, в цілому без історії ці артисти е, не можуть бути. Ось і все. І нові якісь там арти-, артистки, так, які прийшли в моє життя е, цього року, я і артисти також, чоловіки також, я не тільки жінок слухаю. Е, для мене це, знаєте, в першу чергу музика, а потім вже щось там десь, так, хтось там, якось там. От, наприклад, всі ви знаєте, хто на моєму каналі, хто не знає, можете подивитись. Я в цьому році була на концерті ТЕЙЛОР СВІФТ і з кимось у неї відносини. Я знаю, з кимось у неї були відносини, але я не знаю цих людей. Мені це не цікаво. Мені не цікаво, з ким людина, яку я слухаю, з ким у неї відносини. Мені не цікаво про її родину. Я зовсім не знаю про її родину нічого. І мені це дуже подобається. Тейлор для мене персонажка цього року, дві тисячі двадцять четвертого, тому що, знову ж таки, я була на цьому концерті. Вона показала на концерті неймовірний рівень в чотири години. Я досі в шоці, я вам серйозно кажу, це настільки просто щось було неймовірне в моєму житті. І я залюбки ще хочу відвідати концерти Тейлор. Тейлор неймовірна Артистка, виконавиця – це енергія, це якість, це е, розум, це, от, знаєте, все якось поєднано в, в одній жінці. Я її за це обожнюю. І, звісно ж таки, найбільше, напевно, я слухала в цьому році Тейлор Свіфт. Її останній альбом, так, в якому було майже тридцять пісень, минулі альбоми, це тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ять, Midnights, Folklore, Evermore. Так, о, о, так, мені подобається, я дуже вдячна цій жінці за її музику, але в мене немає, знаєте, якось там особливого якогось бажання о, вивчати її життя, писати коментарі, чи там хотіти з нею колаборацію. Немає. Нема. Вона мені просто подобається як музикантка. Найбільше, зараз я вам скажу, скільки в мене пісень на Spotify я додала собі. Тривога на вулиці. У мене сімдесят дев'ять пісень Тейлор Свіфт я додала в обрані. Пісні, що сподобались, мені пише Spotify. сімдесят дев'ять треків. А можете собі це уявити? Давайте Гага. Леді Гага. Ну, Гаги менше, п'ятдесят п'ять пісень у Гаги. п'ятдесят п'ять у Тейлор все ж таки більше. Потім хто ще є? М. Я не... О, Білі Айліш. Білі Айліш тридцять п'ять пісень я додала. Давайте Бейонсе. тридцять шість пісень. А якої ще слухала? Ну, ЧАППЕЛЛ РОАН, у неї тільки один альбом вийшов, так що там і так буде небагато. В принципі, зараз можу подивитись. О, ну, ЧАППЕЛЛ РОАН буде десь десять. Ні, дев'ять пісень ЧАППЕЛЛ РОАН, але в неї вийшло тільки один альбом. Про ЧАППЕЛЛ РОАН. ЧАППЕЛЛ РОАН для мене це відкриття, і для мене це, знаєте, такий свіжий подих, свіже повітря, свіжий чизкейк. О, я не знаю, це така людина, яка просто залетіла в моє життя а, з своїм альбомом. Я не можу назвати, звісно ж таки, що вам кажу, що я не вивчаю, а, що це відбій, я надіюсь. Графік оновився, а не відбій поки що. Дивіться, дивіться, я не вивчаю там, як що, яку має назву, але назва альбома The Rise and Fall of Midwest Princess. Обожнюю цей альбом. Він, до речі, вийшов в вересні, двадцять другого вересня дві тисячі двадцять третього року. ЧАППЕЛЛ РОАН дійсно мені дуже сподобалась. Дивіться, до речі, ще ЧАРЛІ ікс ікс. Давайте подивлюсь. Так, це тих, кого я слухала в цьому році. ЧАРЛІ ікс ікс. сімнадцять пісень ЧАРЛІ ікс ікс. Ну, коротше, розумієте? Girls. Тейлор найбільше, ви розумієте, так? сімдесят скільки там було пісень про ЧАППЕЛЛ РОАН. Мені не цікаво, з якого вона міста, хто в неї там, з ким вона, хто з ким вона в відносинах, кого вона любить, кого вона не любить, що вона їсть, брати, сестри. Не цікаво, цікаво виключно музика. Коли я почула пісню Good Luck Babe, я була приголом шокована тим, що вона змогла повернути мене В часи саме музики, саме а, мого відношення до музики, не до неї, розумієте? Саме а, ти відчуваєш, настільки це якісна, класна штука і настільки це суперово а, звучить. Свято, яке не закінчиться. Ти, типу, поставиш о, на зациклення, і ти будеш це свято постійно мати в навушниках, десь ввімкнеш чи ще щось. А, це справді просто о, кінець літа і початок осені, звісно ж таки, я весь двадцять четвертий рік про неї чула, кохала її музику, саме музику, так? Я ось буквально нещодавно. Мені дуже подобається саме а, її образи, а, те, що вона використовує а, себе як, а, як вам сказати, в різних образах, так, в драг-образах, ці мейкапи, перуки, це все. Я дуже таке люблю. Кажу, мені також дуже важливо, як людина а, співає вживу, тому що я б з радістю пішла б на її концерт. Так що, а, якщо для мене Тейлор це м, людина року, так, то ЧАППЕЛЛ РОАН, пісня Good Luck Babe – це а, пісня року для мене особисто, так? Я знаю, що Чапел, і дуже, я, наприклад, не знаю, як її звати. От я знаю, що ЧАППЕЛЛ РОАН – це творчий псевдонім, так? Далі я не хочу нічого знати, це все залишається там. Я собі кажу, Божена, потрібно все ж таки слухати музику, так? А не м, цікавитись саме персонажем. Йдемо далі. А, що я можу сказати про Біллі Айліш? У Біллі Айліш в цьому році також вийшов альбом, я також слухала. Я вам не скажу, що я там прям її люблю. Я не буду казати, що я її люблю Біллі Айліш. Мені альбом спод... Мені сподобалась дуже пісня The Dinner на її останньому альбомі. Якщо б, о, наприклад, не було б цієї пісні, то, можливо, я б її не слухала, тому що, ну, там такі треки, там так, ну, я знову ж таки кажу, я якось шкодувала, що я не придбала квиток на її концерт, а потім собі сказала, Божена, будуть ще якісь артисти, тра-та-та, обов'язково підеш, обов'язково послухаєш, і буде все класно. А, так що The Dinner мені подобається, і Blue також дуже гарна, класна пісня. До речі, в цьому році я також слухала Зейна. А, Зейн з One Direction. Мені також подобається його музика. Це давайте і про чоловіків також декілька слів чоловікам. тринадцять пісень Зейна, останній його альбом Room Under the Stairs. Stairs. Я тут додала раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, так непоганий альбом, але а, альбом саме Mind of Mine а, мені подобається найбільше. Типу, Зейна я також слухаю. Потім а, є ще артисти, зараз я вам скажу, хто. Бо ще ж так не хочу, щоб ви думали, що я слухаю тільки Pop, pop music, popular. Ноа Сайрус, сестра Майлі Сайрус, чотирнадцять пісень я додала. Я навіть її більше слухаю за Майлі. Мені дуже подобається також. Мені подобається її голос, мені подобається, як вона виконує пісні. Ноа Сайрус також. Потім о, йдемо далі. Ніну Сімон я слухала в цьому році також дуже активно. Зараз скажу, скільки треків. <clears throat> дванадцять треків Ніни Сімон я додала. А, йдемо далі. Так, про Гагу я казала, The Pussycat Dolls декілька треків. Тейлор я казала. Так, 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 так. Ну, Мезі Стар трохи, десь треків п'ять. Um, є в мене про Брітні, Брітні Спірс, я казала про Брітні. Cigarettes After Sex. От, наприклад, також я а, слухала, в них в цьому році вийшов альбом. Зараз я скажу, скільки треків, п'ятнадцять треків. Um, Cigarettes After Sex о, також. Потім Бйонсе. А, дивіться, Бйонсе в цьому році випустила альбом. А, господи, а який альбом вона випустила? Ковбой Картер. Ренесанс буде супер фаворитом. А, це неймовірна її робота. Спочатку мені Ренесанс дуже не сподобався, а потім, коли вже, знаєте, я, мені хотілося просто музики, мені просто хотілося якогось танцю, якогось драйву. І ідеально мені підійшов а, Ренесанс. Ковбой Картер також непогано, але він мені сподобався менше. Я не скажу, що я його так слухаю. Потім я слухаю Мак Де Марко. Мак Де Марко, не знаю, хто це. Просто хлопець з піснями, вісім пісень я додала. Боже, двадцять мільйонів слухачів. Я хотіла сказати, що це альтернативна музика. <clears throat> Також я слухаю Лорд. В цьому році останній альбом. п'ять пісень. Йдемо далі. Так, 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 так. З найулюбленіших жанрів це реп. І в цьому році я слухала Megan Thee Stallion. Її останній альбом просто неймовірний. Він зробив моє літо. Так, тринадцять треків я додала, і це саме... О, так у неї ще один альбом вийшов. Уявіть, а я й не знала. двадцять п'ятого жовтня у Megan Thee Stallion вийшов ще один альбом, тридцять одна пісня. І це обов'язково послухати. Тут дуже багато фітів. Я б з радістю з Megan Thee Stallion записала б колаборацію. Все добре, що я подивилась. І оцей альбом Megan, тут я вам скажу зараз, кілька треків я додала. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять треків з одного альбому. І, звісно ж таки, трек «Кобра». Неймовірна, класна річ.
Ay, I'm at the top of my game. I'm who they hate. Knew he was for the
А, це про реп. Йдемо далі. Я ж хочу вам... О, це про, просто про цей рік. Потім о, є така, я не знаю, що це група, не група, зараз я вам скажу.
Це прям літо моє цього року. От я хочу навіть, щоб не, зараз не ганьбитись, а сказати вам назву, як вона буде звучати. Переклад доглядач, The Caretaker. О, ця музика також в мене лунала. Просто цей рік, неймовірно, слухала, плакала, знаєте, дуже подобалось. Блін, зараз я тут просто піду вже в, в таке щось. Потім я слухала Born This Way, Lady Gaga. І я хочу просто долистати на початок Патрік Ветсон.
And choir singing in my ears. And you
Патрік Ветсон також слухала. Дуже, до речі, багато треків. Зараз я скажу скільки, двадцять три трека. Сабріну Карпентер я не сказала, що також деякі пісні, ну, Please, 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 і, в принципі, все. У мене саме, знаєте, такий дуже важливий момент в музиці – це звертати свою увагу на м, саме пісні, саме альбоми. Дивіться, зараз ми живемо в такий час, що а, артисти все більше відходять від синглів, ідуть до альбомів, щоб випускати класну, суперкласну музику. Розумієте, щоб не концентруватись на одному трекові, так, тому що один трек може не залетіти, а саме працювати над... Боже, в мене на голові щось таке дивне, так? Чи ні? А саме працювати над альбомом, тому що а, якийсь інший трек може залетіти краще. Я також працюю більше над альбомами, мені це цікавіше, тому що а, саме сингли це, це не наш час, це не про нас зараз. Так що так, напишіть обов'язково в коментарі, хто вам сподобався, я вам так сказала, хто сподобався мені. Щось я зараз якось подивилась на це все і думаю, що реально дуже багато слухала музики. Так. А і мені цікаво, до речі, воно там підвантажиться, Spotify, оцей Wrapped, чи як воно називається? Spotify Wrapped підзавантажиться, і я тоді точніше вже подивлюсь, а, як там воно порахувало, тому що щось я відчуваю, що воно порахувало погано.